А ціленькі кільця.
Плакати від цибулі, а не від біди, яку принесла війна. Так, день у день вже 2 роки себе налаштовують невтомні бджілки. Нарізають, шинкують, пасирують, сушать, перетирають, сортують, пакують, аби синам, чоловікам та братам, які зараз на фронті, було по-домашньому смачно.
Цибульку ми випражуємо, щоб вона була такого золотистого кольору. Коли вона отака пражена, вона в супах, в стравах дуже, виходить, смачна.
Волонтерську кухню облаштували у Вінницьких хуторах. Тонни овочів пройшли через невтомні руки десанту.
Десь 10 грам, не більше цієї капусточки. І для того, щоб оцих 10 грам якби вийшло, треба взяти
Добру пригорщу.
отаку, ну тут грам 200, напевно, що. Можна вести тонни овочів на передову, а можна возити кілограми, грами.
Лише з моркви висушують кілька варіантів. Готова натуральна без барвників суміш на вигляд, як індійська приправа.
Мілка вже фракція, але при розпарюванні воно відчувається, що це є морква.
Годують бійців на передовій, а це десятки різновидів сухих супів, каші з м'ясом та грибами, банош байрактар та кілька варіантів борщу. Ще й перші страви миттєвого приготування. Достатньо висипати в кружку і залити окропом.
Борщок укропський, суп бабусин, далі ячмінний.
Запустили і виробництво сандвічів тривалого зберігання, які хлопці беруть з собою на бойові позиції.
Направляємо хлопцям такі бутерброди, казацький перекус. Да. Підсушуємо хлібчик, який виготовляють у селі Байківка Каліновського району. Він житній, корисний. Сало, м'яско.
Курятину та свинину постачають благодійники. Привозять як сиру продукцію, так і запечену й підкопчену. Пікантну ситну намазку з сала і м'ясні джерки готують самі. І все має зберігатися в окремому холодильнику.
У нас морозильна камера одна, а іноді потрібно заморозити і м'ясні продукти, і ягоди, вони не мають бути в одній морозильній камері.
Про потребу бджілок дізнались координатори гумштабу. Морозильна камера на волонтерську кухню не забарилась.
Саме таки, як треба, каже головна бджілка пані Лариса.
Я дуже задоволена, тому що об'єми в нас ростуть і потрібно десь зберігати м'ясо, яке нам люди допомагають, яке ми не встигаємо за один день опрацювати. Що тепер у нас буде окрема така камера для м'ясних сальних продуктів для наших дорогеньких захисників.
Окремо, кажуть волонтерки, тепер будуть зберігати і ягоди для вітамінних коктейлів, які зігрівають бійців.
Передаємо сьогодні чергову таку гуманітарну технічну допомогу нашим бджолам Поділля в рамках співпраці міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу з, так сказати, меншими братами і сестрами, меншими волонтерськими штабами, волонтерськими центрами. В тій кількості, наскільки вони відвантажують і як інтенсивно вони виготовляють нову продукцію, тої морозильної камери, яка в них є наявна, не вистачає. Ми маємо розуміти, що якби ми на цьому не будемо зупинятися.
А ще шукають в колектив помічниць, адже, щоб закривати потреби захисників, потрібно більше рук. Роботи вистачить на всіх.